За столом посиділи, що в раю побували. Недарма є такий вислів. Заліпуха три в одному – котлета, омлет і салат. Це страва, яку я готую для того, щоб підняти собі настрій смачною і дуже яскраво красивою їжею. Це дуже легко і просто приготувати, а головне вас здивує кількість інгредієнтів, а саме буде потрібно сто п'ятдесят грамів фаршу, одне яйце, одна цибулина, сімдесят грамів панірувальних сухарів, сіль, спеції за смаком. Я дуже полюбила страви з чорним ферментованим часником. Він придає родзинку смаку, ще й дуже корисний для здоров'я. Ще по двадцять п'ять мілілітрів води і олії. Фарш розмішати, далі два яйця, дрібка солі збовтати та додати сімдесят мілілітрів молока. По бажанню ще додати зелену цибульку. Тарілку, піалу змастити вершковим маслом, діаметр у мене тринадцять сантиметрів. Фарш розділити навпіл і заліпити ось таку заліпуху у вигляді кошика, як на відео, щоб влити туди яєчно-молочну суміш. На дно покласти кружечок помідора і трішки сиру. Я перекладаю піалки у форму для запікання, можна поставити і на деко. Ставлю у холодну, знак оклику, духовку, температура сто вісімдесят градусів, час запікання від А до Я сорок п'ять хвилин. За цей час, поки запікається заліпуха, я зібрала на грядці салатний набір. Обожнюю все своє: рукола, крес-салат, салат кучерявий, салат простий, кріп, петрушка, листя бурячків, помідорки і перила червона м'ята, обожнюю її. Заправка до салату сіль, перець, лимонний сік, олія і соус териякі. Це дуже-дуже вдале поєднання. Салатний мікс та помідори викласти на тарілку, полити заправкою та розгорнути по краях. Красиво оформлена страва здається завжди смачною і апетитною. Дістала я з духовки заліпуху, схолола вона трішки і за допомогою ложки дуже легко дістала та переклала у тарілку до салату. Приготуйте таку страву, будете задоволені.